Павло Вікторовичу, дуже багато запитань сьогодні від мешканців нашої громади стосовно забезпечення їх безкоштовною паливною деревиною. Розкажіть, будь ласка, ситуацію по цьому питанню.
Доброго дня. В минулому році у нас був перший такий опит, коли на рівні Кабінету міністрів України, Харківської обласної військової адміністрації було прийнято рішення і надана субвенція на місцевий бюджет для, для того, щоб ми забезпечили ту категорію населення, яка була визначена розпорядженням голови Харківської обласної військової адміністрації Олегом Синєгубовим, без, безкоштовною деревиною для проходження опалювального сезону. Чим це було визвано? На мою думку, тим, що біля нас двадцять кілометрів, всі пам'ятаєте, ще вересень минулого року стояли росіяни, стояли російські війська, і була дуже велика загроза щодо мирного нашого перебування і існування на території Зміївської громади. І всіх виникало питання, як саме ми пройдемо опалювальний сезон, тому що ніхто не розумів. Таким чином, наша влада, центральна влада через обласну військову адміністрацію прийняла рішення підтримати населення, щоб було впевнені, що ми пройдемо опалювальний сезон. На сьогодні, дякуючи Збройним силам України і дуже виваженим діям нашого центрального керівництва, росіян було відкинуто, Харківську область майже була звільнена, і на сьогоднішній, на сьогоднішній день увага приділяється саме деокупованим територіям та територіям, які перебувають біля лінії фронту. Тому чи буде така субвенція на сьогоднішній день Зміївській громаді, чи не буде, поки не зрозуміло, але всі чекаємо на дане рішення. Якщо таке рішення буде, то максимально в короткий проміжок часу Зміївська міська рада зробить все, щоб дана програма була реалізована. Але ще раз повторюсь, такого рішення немає. Щоб максимально об'єктивно відпрацювати дане питання, тому що в минулому році, розповім, таке рішення було прийнято двадцятого листопаду. Нам прийшло лист про те, що нам виділяють субвенцію. Нам було необхідно максимально короткий проміжок часу відпрацювати всі документи і здійснити процедуру закупівлі в нашого державного підприємства «Зміївський лісгосп». Щоб не чекати, коли нам прийде така субвенція, якщо вона буде. Нема поки ніяких підстав, що вона буде на території Зміївської громади, але ж надія є. І ми на сьогодні розпочали прийом заяв Зміївська міська рада, щоб чітко визначитись, тому що перше питання, яке, яке задає, задають центральні органи влади, це питання, яка кількість домогосподарств потребує саме безкоштовної деревини на території вашої громади. І щоб чітко дати відповідь на це запитання, ми проводимо сьогодні прийом заяв і обстеження домоволодінь там, де ми це можемо зробити. Таким чином, на кінець листопаду, якщо буде така державна програма, то у нас буде чітке, чітке розуміння, скільки ж домоволодінь потребує такої деревини. Тому і проводимо цю роботу. Нема відповіді на сьогоднішній день на ваше питання, чи буде така субвенція, чи ні. Розумію, що Та політика, яка проводить держава, це всі кошти, дороги, відновлення, забезпечення деревиною. Держава максимально уділяє увагу тим територіям, які були під окупацією, а зараз деокуповані, або які знаходяться на території лінії фронту. Там дійсно люди досить сильно постраждали, і саме їм необхідна величезна підтримка на сьогодні, щоб вони могли пережити тяжкі холода і зиму.
Якщо все ж таки субвенція буде, ось яка категорія населення може підпадати під е, безкоштовну деревину?
Категорію населення ми не визначаємо. Категорію населення і ті умови, які були прописані в минулому році, це було чітко прописано в розпорядженні Харківської обласної адміністрації. Там чітко було прописано, що це буде домоволодіння, які не мають альтернативного виду опалення, тобто немає або газового, або електричного котла, і люди користуються лише деревиною для опалення. Це перша вимога. А далі там були категорії населення, які там інваліди, в першу чергу потрапляли під цей список. І далі там було чітко визначено. Тому категорію міська рада не визначає в даному випадку, тому що це субвенція держави, і саме держава встановлює ті категорії, ті обмеження, які мають відповідати домоволодіння, щоб отримати безкоштовну деревину. Я на, на, на цей рік особливо не надіюся там, що, про те, що громада отримає безкоштовну деревину, але ж держава, як і раніше, як і до війни, так і під час війни, відпрацювала ряд механізмів, які і на сьогоднішній день працюють. Це перше, матеріальна допомога, яку міська рада надає, це невеликі кошти, але ми підтримуємо, розуміємо, що за ці кошти нам неможливо купити дрова або тверде паливо. Держава передбачає компенсацію, це в виді субсидій, коли громадяни, наші мешканці, звертаються до управління соціального захисту, подають відповідний пакет або до старостинських округів про те, що в них опалення на, на твердому паливу, тобто або на вугіллі, або на деревині. Таким чином, через систему субсидій держава компенсує витрати на придбання вугілля або деревини. Ця програма дійсно працює на сьогоднішній день і нею необхідно користуватися тим, хто проживає на території. У нас є пільги, якщо люди користуються такими пільгами, також можуть звертатися. Це в тих людей, у кого є альтернативні види палива, припустимо, газ, да, і люди опалюють і газом, і дровами. Якщо у вас є пільги, то на газ ви таку пільгу можете також оформити, якщо це передбачено законодавством. Тобто ці всі механізми кожному громадянину чітко необхідно розуміти, звертатися до управління соціального захисту, користуватися ними, щоб держава могла забезпечити проходження опалювального сезону.
Павло Вікторовичу, власне, середина жовтня, вже завершується сезон ремонтів доріг. Якщо все ж таки підвести підсумок, які дороги нам у цьому році вдалося відремонтувати, скільки вдалося залучити чи виділити коштів з нашого місцевого бюджету? Розкажіть про це.
З дорогами і з дорожнім господар- господарством до- досить складна така ситуація в громаді. В минулому році у нас за відсутності бюджету ми взагалі не рем- проводили ремонтні роботи, проводили ремонтні роботи е, на обмежених е, дільницях е, доріг. Е, В цьому році е, перший раз, коли ми змогли закумулювати велику частину коштів і направити на е, ремонт доріг. Це більше дванадцяти мільйонів на ями- на ямковий ремонт. Крім того, ми в цьому році е, перша за декілька років е, взяли е, і е, нову технологію. Це коли ми робимо ямковий ремонт, потім проходимо е, машина, яка задуває всі е, тріщинки, е, там руйнування, незначні руйну- руйнування. Таким чином консервує е, дорогу для проходження зимо- зимового періоду, тому що всі розуміють, що саме е, таке болюче для дороги, це коли попадає е, вода в зим- зимовий період, превращається в лід і потім йде руйнування дорожнього покриття. Е, Саме ця технологія дозволяє дорогу привести від- до відповідності. От дванадцять мільйонів ми направили на наше комунальне підприємство, більш детально розповість нам Віталій Миколаївич, директор комунального підприємства «Зміїв-Сервіс». І в цьому році така дуже досить складна ситуація. Е, Перше, е, у нас ду- ду- дуже велика мережа доріг на території громади, це державне дорого- підприємство «Дороги Харківщини», власникам якої, яких вони являються. Це такі дороги, на- я, наприклад, приведу, як між населеними пунктами, це дорога е, Зміїв-Мохнач, це дорога Зміїв-Таранівка, це дорога Зміїв-Артюхівка, Зміїв-Барава, Зміїв-Константовка. Це всі дороги, які по- це, ну, щоб розуміло було, було населенню, це дороги, які з'єднують населені пункти. Так оці всі дороги перебувають на, на балансі е, державного підприємства «Дороги Харківщини». Кожного року державне підприємство «Дороги Харківщини» проводили ремонт ямковий, поточний е, на території громади. В цьому році в зв'язку з війни- з війною е, неодноразово при нарадах, на яких я був присутній, е, директор Д П «Дороги Харківщини» повідомляв, що у них є наказ про те, що дороги вони ремонтують на, лише на, деку-, на, на деокупованих територіях, тому що там вкрай незадовільний стан доріг. І останній раз, коли ми зустрічалися, е, то мені мені було повідомлено про те, що є розпорядження і фінансування до кінця року державного підприємства «Дороги Харківщини» взагалі не буде. У нас е, є можливість ремонтувати свої дороги, але по бюджетному законодавству ми не маємо, не маємо можливість ремонтувати чужі дороги. Ну і хотіла, щоб власник, саме власник проводив це утримання, тому що це досить така, ну, дорога вартість.
Але об'їжджаючи громаду кожного дня, розуміємо, що не є вкрай такі тяжкі ситуації. А саме, от, як приведу приклад, це Бірки наші, де проживає досить велика кількість населення. І по центральній вулиці зараз проводить наше, це наша дорога, і проводить ремонт е, наше комунальне підприємство, то під'їзд до дороги від е, траси Мерефа-Павлоград до саме в'їзд до села, е, до центру Бірок, це дорога Д П «Дороги Харківщини». На сьогоднішній день, розуміючи, що підприємств немає перспективи і ремонтувати такі дороги, але ж депутатський корпус і на комісіях провели обговорення, з депутатським корпусом прийняли рішення направити три і два мільйона саме на державне підприємство, щоб зробити цю дорогу. На жаль, у нас, як і завжди, завжди, ми розпочинаємо бюджетний рік з, ну, з нульовим бюджетом, потім до кінця року акумулюємо. На минулій сесії ми виділили ці кошти. Зараз, сьогодні вже керівник державного підприємства «Дороги Харківщини» був на об'єкті. Вместе з нашим директором комунального підприємства визначилися об'єм робіт. І як тільки дасть можливість погода, чому кажу, на жаль, тому що вже осінь, і як тільки дасть можливість погода, то ці роботи розпочнуться, і я впевнений, що ми їх виконаємо до кінця року. Тобто ми забезпечимо і під'їзд до села, і частину центральної дороги по селу, селу Бірки. Чому саме таким кустом робимо? Тому що ми беремо автобусні маршрути, дивимося, де їздять наш, наші автобуси. Таким чином забезпечимо проїзд і автобусів, і місцевого населення по дорогам, які не розташовані на території громади. Цих коштів значно мало, тому що, приведу приклад, ми розраховували ямковий ремонт, нам ви, ви порахували три кілометри, три і два кілометри, це три і два мільйона, це то ми розуміємо, що ямковий ремонт коштує на сьогоднішній день, якщо дорога ну, майже зруйнована, це понад одного мільйона гривень на один кілометр. Якщо робити повний, повністю капітальний ремонт, на сьогоднішній день це по підрахункам державного підприємства «Дороги Харківщини» шістдесят-вісімдесят мільйонів гривень, три і два кілометри буде коштувати побудувати нову дорогу, тобто вони її зрізають з усіма ДБНами, з водовідводами, з усіма вимогами, будують нову дорогу, це кошти десь двадцять мільйонів гривень на один кілометр на сьогоднішній день коштує дорога. Місцевий бюджет цього потягнути не, не може. Держава на сьогоднішній день, розуміємо, що в стані війни і кошти перенаправлені на війну, але ж необхідно забезпечувати мінімальний, але проїзд, і щоб мешканці, ще раз повторюся, громадський транспорт мог їздити і забезпечити життєдіяльність населеного пункту. Дякую.
А щодо ось якості ямкового ремонту, в минулому році було багато нарікань. Що у цьому році у нас, як з якістю доріг?
В минулому році у нас було декілька претензій до нашого підрядника, комунальним підприємством виставлено. За частину доріг ми не розрахувалися, тому що підрядчик не виконав свої вимоги. В цьому році ми працюємо з підрядником, який виграв тендер. Він надає на ямковий ремонт. Щоб ви розуміли, що таке ямковий ремонт. Це не поточний навіть ремонт, це ямковий ремонт, це передбачає забезпечити проїзд на один рік, тому тут і гарантія повинна бути на рік, а там, де вони працюють і ложать асфальт Вже як поточний, тобто великими картами, це як бірки. От на бірках у нас буде гарантійний лист від подрядної організації, що три роки вони дають гарантію.
Віталій Миколайович, сьогодні на сесії ви озвучили те, що на наступний рік саме комунальне підприємство «Зміїв-Сервіс» планує ремонтувати своїми силами вже дороги. Розкажіть, будь ласка, про це більш детальніше.
Да, так і воно і є. В цьому році був конкурс міні-проєктів, і в цьому конкурсі міні-проєктів ми, ми взяли участь на придбання обладнання для ремонту доріг. Завдяки, завдяки великій праці Зміївської міської адміністрації, депутата обласного совєту Валерії Дзюби, військовій адміністрації ми виграли цей проєкт і придбали, вже, вже придбали обладнання для ремонту доріг. Бригада вже, вже підібрані люди для, для праці на наступний рік, і будемо планувати з весни вже будемо розширяти свою сферу діяльності в ремонту, в ямочному, ямковому ремонті доріг. Тобто там, де ми в цьому році не дійшли, ми будемо першу увагу приділяти тим, тим містам, де нас не було в цьому році. А там вже по мірі поступлення питань.
Ну, це позитивні зрушення, так, в нашій громаді?
Ну, на мою думку, якщо брати історію, у нас колись був, було при місті своє підприємство, яке займалося ремонтом і обслуговуванням доріг. На жаль, за останні роки було проведено декілька реформ, не не в лучшу, не позитивну сторону, і такі підприємства були майже знищені або ліквідовані, або переведені в інші громади. На сьогоднішній день немає ні райавтодору, немає по факту ні Зміївського підприємства, яке займається. І тому ми прийняли рішення такою командою депутатів, депутатською командою про те, що необхідно йти в саме напрямку, щоб в місті відновити саме таку діяльність. Тому за основу було прийнято підприємство «Зміїв-Сервіс», комунальне підприємство. Одне із напрямок – це ремонт доріг, тому що всі дороги, які перебувають у нас на, у власності, перебувають саме на балансі «Зміїв-Сервіса». В зв'язку з тим, що Зміївський райавтодор практично не працює, спеціалісти на території міста залишилися. Саме за цих людей і говорить Віталій Миколайович, тому що проведемо роботу, я сподіваюся, що люди не розійдуться, і ці спеціалісти будуть залучені для того, щоб ми продовжували робити роботу вже на своєму власному підприємстві. Основна мета цього всього – це заощадження, заощадження бюджетних коштів. Були прорахунки, економія буде від тридцяти відсотків, може, сподіваюся, що і більше. Но саме головне, що таким чином, якщо у нас є кошти, ми передаємо, передаємо їх на Зміїв-Сервіс, Зміїв-Сервіс вже буде планувати свою роботу, і це не буде там хаотично, а це буде постійна робота щодня, коли підприємство виїздить, проводить роботу. Далі, на сьогоднішній день ми поки не можемо потягнути таку машину, як у нас працює на території громади в цьому році, яка задуває всі не такі невеликі ямки. Ми будемо на, і наступному році вимушені їх <clears throat> нанімати, проводити тендер із таким обладнанням когось наймати, щоб нам проводили роботу. І коли вже Зміїв-Сервіс проходить, проводить ямковий ремонт, проходить ця машина, покриває ці всі е, Руйнування, то подивимося, от перший рок, перший рік ми відпрацювали, це, я думаю, що будуть якісь позитивні результати. І в цьому напрямку головна мета – здешевити, зробити більший об'єм, тому що перспектив допомоги від держави під час війни, ну, вони мінімальні. Тому необхідно буде робити це все самостійно. От такий напрямок роботи ми виграли, вибороли, в ньому, в цьому напрямку двигаємося. Хочу подякувати обласну військову адміністрацію, хочу подякувати обласний, обласну раду, хочу подякувати депутатів, це Валерія Дзюба, Анатолій Гацько, які допомагали в реалізації цих проєктів. Ну і відповідно мою команду, яка написала ці проєкти, подали, ми перемогли. Сподіваюся, на наступному році це вже принесуть перші проєкти, перші позитивні, позитивні результати.
Перші результати позитивні
Так, у нас ще є такий момент, у нас дуже багато тротуарів, ко- котрим ще не при- не приділялась увага. Це теж дасть можливість їх підремонтувати і доробити, і зробити нові якісь такі, м, так, такі, такі ще є побажання у нас і стремлення працювати.
і плани, так?
Так.